Доброго дня, шановні колеги, гості, запрошені. Ми з вами знаходимося на позачерговому засіданні постійної комісії з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Дуже важливі питання порядку денного. Три питання. Конфлікту інтересів членів комісії до питань порядку денного немає, оскільки таких листів не надходило. Кворум є. Якщо нема пропозицій щодо зміни порядку денного, пропоную проголосувати за відповідний порядок, який вчасно вивішений на інтернет-ресурсах міської ради. Хто за? Ігор Вячеславович? Одноголосно. <clears throat> Отже, перше питання. Розгляд проекту рішення про схвалення концепції відновлення та е, підвищення енерго, енергетичної стійкості міста Києва, розподілена когенерація. Концепція відновлення та підвищення енергетичної стійкості міста Києва, яка пропонується до схвалення цим проектом рішенням, це документ, який визначає основні цілі та завдання щодо впровадження розподіленої когенерації, перехід від газової котельні до ТЕЦ та створення незалежно енергетичних островів, поєднаннях резервними зв'язками в єдину енергетичну систему міста Києва, а також використання альтернативних джерел та видів палива. Спільне виробництво електро- та теплоенергії в різних локаціях дозволяє убезпечити генерацію, знизити витрати на виробництво, зменшити викиди в атмосферу. Розвиток по генерації в столиці буде сприяти зниженню економічних витрат та виробництва та розподіл тепла та електрики. На минулому засіданні нам департамент представив взагалі цю ідею. Зараз ми розглядаємо як проект рішення. Взагалі концепція, я вважаю, що мала, має бути концептуальне бачення в кожній галузі і в першу чергу в нашій. Результатом вже прийняття концепції стануть програми, коригування програм і таке інше. Тому цей важливий документ треба було взагалі раніше приймати, а зараз в військовий час він конче необхідний.
Петро Олександрович, хто, хтось від вас?
Шановні колеги, дійсно, от сьогодні ніч чергова і, на жаль, вона не дуже така гарна з точки зору е- атак енергетики, от, і ситуація стає гіршою. От, при тому, що ще травень місяць, тому такі питання, ця концепція, вона, наш погляд, надзвичайно актуальна. Олександр Яковлевич, вас повністю підтримую, що хотілося б, щоб вона була раніше, але з іншого боку, вже, скажімо так, опрацювання досвіду цього військового опрацювання того, що у нас відбувалося за ці два роки з енергетикою, воно сюди лягло. От, фактично, це, цей підхід, ця ідея, вона відображає такі новітні, новітні підходи в побудові енергетичних секторів міст з урахуванням, в тому числі і, зокрема, військової загрози. Плюс те, що пропонується, це ще і ефективно, це ще і окупно, це ще і економічно вигідно. Ми з вами детально розглянули презентацію на минулій, на минулій комісії. Те, що ви сказали, це дійсно побудова відокремлених об'єктів, не, не таких величезних, які є зараз, більш ефективних, більш з точки зору прогресу, який відбувся з того часу, коли при Радянському Союзі будувалися наші ТЕЦ, багато чого змінилось, нові технології дають можливість виробляти електроенергію і тепло от, набагато ефективніше, ніж зараз. Хочу зазначити, що, ну, по-перше, в цій концепції прибрані реальні назви об'єктів, не використовується картографічна інформація за вимогами Служби безпеки, то вона є от такою, як вона є. Ми не, ситуація не дозволяє її конкретизуватись, прошу це теж врахувати, з розумінням до цього віднестися. От, і е, дійсно під це треба, під реалізацію концепції необхідні будуть ресурси, які, на наш погляд, в першу чергу е, є залученими коштами, непрямими коштами бюджету міського. От, тому, е, переконаний, після прийняття воно буде презентовано не тільки в місті Києві, а і посольством, а і спільноті енергетичній країн, які сьогодні допомагають і Києву, і Україні. І таким чином ми будемо вже переходити до її безпосередньої реалізації. Тим більше, що часу у нас небагато, і хотілося, щоб певні елементи ми встигли виконати до початку опалювального сезону.
Будь ласка.
Якщо можна, я дуже коротко. На цей рік департаментом вже була запланована робота з коригування схеми теплопостачання. Ви знаєте, це стратегічний документ.
Е, І дуже добре, що ми починаємо цю роботу саме з, я сподіваюся, прийняття цієї концепції, тому що це буде базова і лева частка фактично технічного завдання для внесення в схему теплопостачання міста. І отут же буде більше конкретики, більш конкретні заходи. Звичайно, запрошуємо членів комісії прийняти, долучитися до цієї роботи. Ми її зможемо розпочати відразу після того, як, я сподіваюся, буде підтримано на сесії це рішення. Дякую.
Дякую, Дмитро Олександрович. Просто забігли наперед. Під час опрацювання цієї концепції одним з питань було саме, чи планується в результаті прийняття концепції коригування схеми теплопостачання. Тому ви відповіли, і дійсно після прийняття концепції нам треба підкоригувати там певні наші документи. І схема, можливо, електропостачання, її треба напрацювати, зрозуміти.
Ну, нормативно це визначено як схема теплопостачання на певний період, але вони включають питання в себе і, в тому числі, і енергопостачання в цілому, електропостачання, теплопостачання, і навіть зачіпає питання поводження з відходами і водопостачання, і водовідведення.
Да. Угу.
Ну, ви бачили останню версію цієї схеми, і як тільки ми почнемо цю роботу, то я сподіваюся, що ви делегуєте своїх представників і будемо спільно працювати в залежності від рівня допуску до тих чи інших питань.
Ще одне питання, яке пізніше ми би просили, щоб ви відповіли, щодо економічного ефекту. Зараз ми живемо в таких реаліях, що економічний ефект взагалі уходить на другий план. Принципово важливо, щоб була електроенергія. Враховуючи останні події, те, що Петро Олександрович зазначив, дійсно, ми заходимо в такий складний період, але все ж таки бажано в результаті встановлення цих когенерацій зрозуміти, яка буде вартість одного там кіловату, мегавату. Зараз з часом, щоб ми, ми я, напевно, зараз це і неможливо, оскільки ми не, не знаємо ще так достеменно всіх витрат, але було б непогано розуміти хоча б приблизно, який економічний ефект від децентралізації енерго, енергогенерації і взагалі від всього цього.
Все це можна буде побачити, коли буде більш конкретна робота по схемі теплопостачання, але хочу звернути увагу членів комісії, що окрім економічного ефекту, на який є посилання в концепції, навіть зараз, да, ми бачимо, що там зменшення втрат, є ще червоною лінією і екологічний ефект. Навіть про це ми мусимо, мусимо зараз думати, тому що я сподіваюся, що війна якнайшвидше закінчиться нашою перемогою, а те, що ми зараз робимо, це досить таки стратегічний документ і навіть екологічний аспект, який нам дозволить більш вільно і ефективно спілкуватися з нашими міжнародними партнерами, він там вже закладений і він буде реалізований.
Дякую. Дійсно, на підставі прийняття цієї концепції ми вже можемо презентувати нашим партнерам розвиток перспективної енергогалузі в місті. Можемо звертатися з певними пропозиціями, проханнями про співпрацю. І міський голова, і міська рада можемо звертатися. Впевнений, що результатом прийняття цієї концепції буде певна допомога наших партнерів. Колеги, у вас є запитання, будь ласка. Ставлю на голосування пропозицію підтримати проект рішення про схвалення концепції відновлення та підвищення енергетичної стійкості міста Києва. Розподілена когенерація. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступне. Проект рішення про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Київтеплоенерго». Так. За підтримки Є Б Р розглядається можливість залучення містом коштів для реалізації проєкту забезпечення автономності енергопостачання джерел виробництва теплової енергії при збоях в роботі електропостачання на найбільших котельнях К Т Е шляхом встановлення малих автономних високоефективних когенераційних установок, призначених для виробництва електричної енергії для власного споживання та заживлення обладнання котелень електроенергією та тепловою енергією. В якості когенеративних установок планується встановлення газопоршневих установок на районних котельнях та теплових станціях «Київтеплоенерго» в кількості шість одиниць та сумарною потужністю п'ятдесят дев'ять мегаватт. Орієнтовна влас-, вартість обладнання наявного на ринку такої сумарної потужності та будівельно-монтажних робіт становить близько більше трьох мільярдів гривень. К Т Е планує розпочати реалізацію проєкту за рахунок власних коштів, решту за рахунок залучених коштів. Однак через високий рівень заборгованості споживачів теплової енергії перед К Т Е та високий обсяг заборгованості з різниці тарифів ставить під загрозу фінансування спроможності К Т Е здійснювати своєчасні розрахунки за поточними операціями діяльністю, сплачувати «Київгаз» за розподіл природного газу, «Київводоканалу» за послуги водопостачання, «Укренерго» за передачу електроенергії та послуги з диспетчеризації. Тому з метою поновлення обігових коштів К Т Е виникла необхідність збільшити статутний капітал на два з половиною мільярди на поточну операційну діяльність та підтримання його фінансової стійкості. В разі прийняття цього рішення «Київтеплоенерго» зможе здійснювати розрахунки з водоканалом на суму п'ятсот мільйонів, «Київгаз» шістсот мільйонів, «Укренерго» триста і один і один мільярда оплата праці працівникам на реалізацію першочергових заходів по закупівлі та встановленню газотурбінних, газопоршневих установок та об'єктів відновлювальної енергетики.
Також важливо наголосити, що держава нам має компенсувати вже понад вісім мільярдів гривень з різниці в тарифах на теплову енергію. Такий коротко стан справ. Петро Олександрович, будь ласка.
Я тут трошки уточнив, все ж таки це рішення <clears throat> дає можливість збільшити розмір статутного фонду, воно не дає коштів як таких, тому там воно не дасть змогу розраховуватися і так далі. Дійсно, от ми з вами опрацьовували концепцію, її драфт було надано першому заступнику, переведено на англійську мову. Він відвідав офіс Євро Банку реконструкції І Б Р Р в Лондоні, були перемовини і знайдена така от можливість фінансувати цей проект. Але яким чином? То є модель короткострокових кредитів Є Б Р Р на приблизно на п'ять років, от, під пільгові відсотки <clears throat> зараз для України, але кошти йдуть на поповнення обігових, на поповнення обігових коштів, вибачаюсь. Тому ці, ці кошти, вони є фактично цільовими на нужди по закупівлі, встановленню міні-ТЕЦ, але вони йдуть через, ну, таким чином, що даються підприємству кошти на операційну діяльність, вивільнюються кошти на капіталізацію безпосередньо, на придбання цих міні-ТЕЦ. Тому воно виглядає так. Ці переговори зараз в стадії переговорів і бере участь Мінфін, Є Б Р Р і, відповідно, місто. От, з нашого, нашим, нам була вимога от виконати таку дію, тобто підготувати статутний фонд під той розмір, який передбачається.
Ага.
Ми зараз цим активно займаємося. Безпосередньо паралельно фінансисти е, працюють зараз з Мінфіном. Е, дуже хочеться, щоб цей проект був успішним, але сказати зараз, що ми от цим рішенням прямо от взяли вже кошти і тримаємо їх в руках, теж не зовсім було, було б правильно.
Ага.
Тому це підготовча робота до того, щоб дійсно залучити кошти під, під реалізацію концепції. Але дуже важливо, Є Б Р Р, звичайно, але дуже це, ну, серйозно важливо.
Міжнародні кошти, Є Б Р Р кошти. Юрій Тихонович.
Дякую. А паралельно розглядалася можливість за рахунок нашого міського бюджету все ж таки в черневому коригуванні передбачити при збалансованому бюджеті ці два мільярда, два з половиною мільярда, що було, ну, як запобіжник, бо шістдесят мільйонів доларів, якщо Е Б Р дасть, це дуже супер буде. Але ж і наш міський бюджет теж може шукати можливості.
Я дам відповідь на це запитання. Значить, у нас концепція передбачає заходи по міні-ТЕЦ, а також заходи по водоканалу в частині так званих частотників. Ви знаєте це. І вона є у нас частиною концепції. Значить, це питання розглядалося і якраз воно буде передбачатися попередньо, я кажу, за рахунок бюджетних коштів. Тому от таким чином, щоб і там, і там, тому що частотники дуже серйозна така і ефективна обладнання, яке дозволить зменшити пікові навантаження на насоси і зменшити взагалі споживання електроенергії водоканалом. Це, це дуже важливо. Тут спрацювало в цьому контексті, спрацювало те, що була велика робота проведена між Є Б Р Р і К Т Е ще по залученню цих кредитних коштів, великого кредиту, тому вони розуміють ізнутрі це підприємство, робили технічні фінансові аудити не, не один раз. Зараз найнятий консультант працює по тому, тому вони якби розуміють цю ситуацію. Тому це от і є реальним, реальним ця, ця от так, така ідея.
То спрацювало те, що тоді був сто сорок мільйонів єберовський кредит, попереднє ТЕО, фінансовий консультант. Дякую.
Петро Олександрович, ще раз для себе. Шість, це ж конкретна цифра, шість газотурбінних установок. Це як домовленість з кимось попередньо, чи це що?
Це елемент нашої концепції, це пріоритетні об'єкти, на яких необхідно встановити ці газотурбінні установки, і з розрахунку на той обсяг приблизно коштів, які є.
Це все ясно. Є якісь домовленості, що нам їх дають, продають.
Нам необхідно їх придбати. І зараз активно К Т Е працює на ринку, яким В'ячеслав Євгенійович мене зараз поправить.
Вячеслав Євгенович, да, да.
Питання состоїть в тому, що треба шукати ті установки, які вже виготовлені, які потребують короткострокової підготовки. Да? Це існує два можливі варіанти, там є в описанні, що або інших установок на таку ж загальну потужність. Існує на сьогодні шість установок, це Варцила, які виготовлені, але вони потребують переработки. Да? Там дуже складні перемовини, ну, складна компанія. І ще існують установки Ембахер, які менше за потужністю одиничною, да? Але все рівно можуть ви ту, ту ж саму потужність видати загальну.
Да.
Просто для нас було б, ну, зручніше, якщо установка була б одна, десять мегаватт, ніж дві, чотири п'ять, чотири п'ять, вона більше місця займає.
Угу.
А нам треба на станції, ну, умовно, котельні обмежені, да, в своїх е, площах, да, земельних. Тому ми пропрацьовуємо все, е, зараз будемо виходити на Прозоро, да? Вони ніхто не ходять на Прозоро, щоб було зрозуміло.
Так.
І зараз ми йдемо в тому, що міняємо, пробуємо міняти законодавство щодо закупівлі у виробника, щоб мати можливість прямий договір заключити. Це ще окрема історія, якою ми зараз займаємось.
Але нам їх не дарять. Хтось, ми, це ми кредитуємось, купуємо їх, правильно?
Нам, це нам ніхто не дарить, ні. Ні, це ми самі. Ми готуємось до того, враховуючи стан енергетики України, що взимку електроенергії не буде.
Да.
Ну так, щоб Весь час, да? В нас є котельні. Котельні потребують власних потреб, да, електричних. Ми їх встановлюємо так, щоб ці котельні могли працювати при відсутності електроенергії.
Так.
Генератором їх забезпечити на таку потужність неможливо. Десь це п'ять мегаватт, десь сім мегаватт, десь як на С Т один до тринадцяти мегаватт. Потрібно власних потреб електроенергії. От ми забезпечимо, і ці котельні зможуть надавати тепло при наявності газу.
Я би додав, Олександр Валерійович, щодо подарунків, да, тут, тут принагідно треба завдячити нашим партнерам з ПРООН, і так само там і банк був присутній, вже п'ятдесят чотири мегаватти – це те, що зайшло на територію, це точно те, що ви називаєте подарунком. Звичайно, воно потребує додаткових витрат на проєктування, прив'язку на місцевість і запуск, але це є. І ще приблизно на таку, на таку ж потужність ми очікуємо, да, обладнання, да, не будемо казати, куди йде.
На ТЕЦ п'ять.
Тобто десь сто, сто мегаватт ми завдяки от спільній роботі адміністрації ми знайшли можливість отримати. Але ну, от цього недостатньо, і тут треба передбачати кошти.
Це, це, це близько п'ятдесяти мільйонів доларів вартості.
І воно ж, да, і воно не вирішує питання котельні. Тому в концепції розписано було, щоб котельні були забезпечені. Є такі котельні, які забезпечуються тільки власні потреби, а є такі, є вже островами генерації, які будуть по-іншому працювати. Тому там відповідно до концепції ми йдемо.
Два слова доповню, число, тема цікава дуже. Оскільки досвіду взагалі такого, такого плану обладнання і встановлення не так багато в Україні, фактично його немає, це такі перші кроки, то ми напрацювали зміни до законодавства, відповідних постанов. Зараз з Кабміном працюємо, щоб спростили закупівлю, тому що, Слава сказав, одна фінська компанія велика, друга австрійська. Вони, вони якби, ну, на наші правила закупівлі дивляться, кажуть, ну хочете, купуйте у нас, не хочете, не купуйте.
Угу.
От, тому тут треба адаптуватися під можливості тих виробників, яких, ну, які дають найкраще обладнання, і е, закупити в рамках законодавства таке обладнання. Ну, факт, можна і так сказати.
Ще одне питання, напевно, не дуже важливе. Треба подивитись досвід. Ми зараз йдемо з електричною когенерацією в мікрорайони. А що люди, наскільки воно шумне, це є якийсь досвід цього?
Ну, досвід є. Відповідно, все обладнання в рамках нормативів. Крім того, ну, нам потрібно буде будувати захисні споруди. Це обладнання буде знаходитись в метровому бетоні, там зовсім нічого не почують.
Ясно. Ясно. <clears throat> Ясно. Голосуємо. Колеги, пропоную підтримати проект рішення про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Київтеплоенерго». Хто за? Одноголосно дякую. <clears throat> Наступне.
Е, Проект рішення про створення комунального підприємства муніципального е, управління побутовими відходами виконавчого органу міськради. На минулому засіданні е, в нашій комісії Д Ж К І презентував цей проект рішення, однак, оскільки він був не зареєстрований, е, в Київраді е, не був розміщений на веб-сторінці нашої комісії, підтримати ми його не змогли. Станом на сьогодні він зареєстрований, тому е, пропоную його підтримати. Його, по, по суті, його доповідали на минулому засіданні. Голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Олександр Ілліч, чи можна терміново підписати зараз по статуту, бо у нас наступна комісія.
Да, зараз підписуємо.
Да, дякую.
Колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую за співпрацю. Засідання закрите.